Усім фізкульт привіт! Знов фізкультура, знов енергія, знов позитив. Ви всі молодці! На попередньому занятті просто шаленіли, просто зробили клас. Робили вправи навіть краще, ніж я. Ну а зараз нове заняття. І ми його розпочинаємо, як завжди, з крокування. Тож, я думаю, ви готові. Тут ми зробимо міні таку фізкультурну розмінку. Тобто ми і покрокуємо, і пострибаємо, і, звичайно, зробимо загально розвиваючі вправи. Тому будьте уважні. Тож починаємо! Фізкульт всім привіт! Розпочинаємо з вами з крокування. Розкрокували, починаємо ножками на місці крокувати. Крокуємо. А тепер вправо, вліво. Так, тепер ножки ось так от піднімаємо. Цікаво, ось так от прямо-прямо. Тепер як чаплі. Ось так от важливі діти. Молодці. Тепер стали на носочки. Руки тримаємо завжди на поясі. На носочках йдемо. Ось так от гарненько, молодці. Я вами пишаюся, діти. Так. Ручку за голову і на п'яточках, на п'яточках. Ось так от вперед, назад, в сторони йдемо. Ось так от, молодці. А тепер як маленькі гусачки. Квочко, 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 квочко. Ідемо вперед і назад. Ось так от, молодці. Встаємо і знову переступаємо, переступаємо. І трошки пострибали. Руки ми тримаємо постійно на поясі. Вперед, назад. І можна ось так от переступити. Раз. І два. І один. І два. Ось так от гарненько. Трошки присідаючи маленько. І пострибали ще раз, ще раз пострибали в сторони. Тримаючи руки на поясі. Молодці. Тепер робимо загально розвиваючі вправи. Ноги разом, руки в сторони. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Повторюємо 6 разів. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Закінчили. Далі. Ноги на ширині плечей. Нахиляємося вправо. Один. Руку вгору. Два.
Три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці. Далі з вами продовжуємо. Руки, ноги ширше, руки на поясі. Починаємо нахиляти тулуб. Вперед. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Кожен раз ми повторюємо це по 5, по 6 разів. Далі продовжуємо з вами. Трошки нахилилися і ногу в сторону. Один, два. Нога пряма. Три, чотири. Один, два, три, чотири. Тепер можна трошки їх підняти. Один, два, три, чотири. Один, два. Руки тримаємо на поясі. Три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці. Так, добре. Тепер робимо маленьку чапелку. Стаємо на одній нозі, а руки перед собою. Тримаємося, тримаємося, опускаємо. Тепер другу ногу. Тримаємося трохи, тримаємося на одній нозі. І знову опускаємо. Молодці. Ну і давайте з вами пострибаємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. І тепер руками допомагаємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. І тепер робимо вдох. Ух, видох. Вдох робимо. Видох. Які ви молодці! Діти, дуже добре ви зробили цю фізкультурну розминку. Ми з вами продовжуємо. Отже, фізкультурну розминку ми з вами зробили. Тепер ми з вами трошки пограємо. Гра називається «Хустиночка». Чому вона так називається? Я буду закривати у вас хустиночкою або екран телефона, або себе. І ми будемо з вами робитися, втілюватися в різних тварин та показувати це перед екраном. Тож ви готові? Правила гри прості. Давайте з вами перевіримо вашу увагу та слух. Тож починаємо. Три, два, один.
Під хустинкою діток ховаємо, чудо у гості чекаємо. Хустинку піднімаємо, грати починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Зайчики ідуть гулять. Під хустинкою діток ховаємо, чудо у гості чекаємо. Хустинку піднімаємо, грати починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Ведмедики ідуть гулять. Під хустинкою діток ховаємо, чудо у гості чекаємо. Хустинку піднімаємо, грати починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Пташечки почнуть літать.
Вау, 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 вау! Ви от такі класні діти! Батьки, я сподіваюсь, вам допомагали. Або ваші друзі, або брати, сестри. Я не знаю, хто у вас там, але вірю в те, що ви були не одні. Тож наша чарівна фізкультура на цьому закінчилася. Я дуже радий був вас знову побачити. До наступних веселих занять! З вами був, як завжди, ваш тренер фізрук Станіслав Васильович. До нових зустрічей! Муа!